Всім привіт! Вітаю на каналі Mezha Media. Бездротові навушники для занять спортом мають пропонувати користувачу надійну фіксацію та хоча б базовий захист від вологи. Проте в Sennheiser вирішили піти далі, додавши у модель Momentum Sport пульсометр та датчик температури тіла. Наскільки корисними є ці нововведення та чи зручно користуватися навушниками, я розкажу в цьому огляді. В комплекті з навушниками можна знайти додаткові силіконові насадки, хрящові фіксатори, шнурок для перенесення кейса на пальці та зарядний кабель. Momentum Sport мають внутрішньоканальну посадку, їх можна віднести до моделей середнього розміру. Вони не дуже масивні, але все ж таки трохи виступають з вуха. У навушників краплеподібна форма, вони доволі ергономічні та комфортно розміщуються у вушній раковині. Для підвищення надійності кріплення є хрящові фіксатори. В комплекті йде 4 штуки під різний розмір вуха. Для бігових навушників це дуже важливо і варто зазначити, що з правильно підібраними насадками Momentum Sport тримаються дуже добре. Амбушури навушників зроблені з дуже м'якого силікону. Якщо правильно підібрати розмір, то вони майже не відчуваються при довгому використанні. Те саме стосується хрящових фіксаторів. Ось що може бути не дуже зручним, так це носити кейс навушників із собою. В огляді Momentum True Wireless 4 я вже скаржився на розмір кейсу, але тепер буду вважати його майже компактним, адже кейс Momentum Sport ще більший. Не просто так виробник додав в комплект невеликий шнурок для того, щоб можна було носити кейс на пальці. Не фанат такого рішення, але в цьому випадку воно доцільне, адже девайс справді поміститься не в кожну кишеню. Габарити не є сильною стороною кейса, але він має якісні матеріали, прогумовану нижню частину та кришку, і його буде складно пошкодити навіть у випадку падіння. Momentum Sport дозволили навушникам пройти сертифікацію за стандартом IPX4, що передбачає захист від крапель води. Відповідно, в навушниках можна бігати та займатися спортом в залі, але краще не плавати. Цікаво, що кейс також пройшов сертифікацію за стандартом IPX4 та має захист від вологи. Для підключення до смартфонів та інших пристроїв навушники використовують протокол Bluetooth 5.2, а для налаштування потрібно буде встановити фірмовий застосунок Smart Control. В ньому можна поміняти ряд опцій, як еквалайзер чи активне шумозаглушення. Останнє пропонує також додаткові налаштування. Можна вибрати повне відсікання шумів, фільтрацію вітру чи навпаки увімкнути повну прозорість, що бажано робити під час пробіжок. Цікаво, що виходячи з призначення навушників, Sennheiser реалізували аж два способи керування. Перший традиційно дозволяє торкатися зовнішньої сторони навушників, щоб виконувати певні дії. На довге натискання в Momentum Sport призначена зміна гучності. І це не можна змінити. Схоже, виробник вирішив, що під час занять спортом це не найважливіше. А на подвійне та потрійне натискання можна призначити дії на свій вибір, наприклад, відтворення паузи та перемикання треків. Другий спосіб керування дещо незвичний та передбачає необхідність постукати пальцем по голові біля правого вуха.
В налаштуваннях доволі чітко показано, де саме потрібно це робити. Навушники підтримують одночасне підключення до двох пристроїв. Як і в інших нових моделях виробника, тут немає автоматичного перемикання. Тобто, якщо слухаєш музику на одному девайсі, то спочатку потрібно поставити її на паузу, а потім вже включати на іншому пристрої. Під час телефонного дзвінка навушники самостійно переводять звук на смартфон. Ще одна цікава функціональність Momentum Sport – це можливість вимірювати пульс та температуру тіла. В кожен навушник вбудований датчик частоти сердечного ритму та температури, що робить вимірювання навіть точнішим, ніж на спортивних годинниках. Але проблема полягає в тому, що їх можна дивитись або в самому застосунку Smart Control, або ж потрібно купувати спортивний годинник від Polar. Датчики Momentum Sport заточені під використання з годинниками лише одного виробника, в партнерстві з яким і була розроблена ця функціональність. Для її використання підійдуть моделі Polar 23-го року та новіші. Сам застосунок Smart Control ніяк ці дані не записує, не синхронізує і не аналізує. Таким чином, на жаль, можливості інтеграції Momentum Sport зі сторонніми спортивними сервісами чи годинниками поки що немає. І навряд вона з'явиться, що робить функції вимірювання пульсу та температури дещо зайвими. Адже датчики не можна вимкнути, вони постійно працюють, коли користувач носить навушники, і виходить, що лише сильніше розряджають батареї. Для передачі звуку навушники використовують кодеки SBC, AAC, aptX та aptX Adaptive, а для відтворення в них вбудовані 10-мм динамічні драйвери. Вони забезпечують хороше рівне звучання з відчутним басом, але не настільки панчевим, як в Momentum True Wireless 4. І хоча низькі частоти можна зробити ще більш відчутними завдяки опції Bass Boost, вона просто більше заглушує частоти в цілому, що, як на мене, погіршує звучання. При цьому без неї деталізація та ширина уявної сцени тут нічим не поступається флагманським бездротовим навушникам Sennheiser. Все ж компанія тримає свою марку, навіть в навушниках, які призначені для прослуховування музики в основному на вулиці чи в шумному спортзалі. Система активного шумозаглушення Momentum Sport використовує по три мікрофони на кожному навушнику, і можна сказати, що вона не дуже агресивна, не створює сильний антишум, тому користувач все ж не зможе розраховувати на майже повне відсікання шумів, як в кращих TWS-моделях. Втім, роботи шумозаглушення тут достатньо для того, щоб слухати музику в громадському транспорті чи в тому ж шумному спортзалі. Як гарнітура для телефонних розмов, Momentum Sport виявилися навіть кращими за старшу модель лінійки. Вони доволі добре передають голос в тихому приміщенні та не перетворюють його на роботизовану версію, коли поруч є сильні сторонні шуми. Навушники мають трохи різні ємності акумуляторів, схоже через наявність додаткових датчиків. Для правого це 75, а для лівого 72 мАч. В кейс вбудовано ще 850 мАч. Проте автономність Momentum Sport можна назвати лише нормальною, але не високою. Навушники забезпечують 5,5 годин відтворення музики з активним шумозаглушенням та ще додатково 24 години забезпечує кейс.
Sennheiser Momentum Sport – спортивні навушники з зручною посадкою, надійною фіксацією, захистом від вологи, хорошим звуком та мікрофонами. Виробнику варто було б зупинитися на цих перевагах та не додавати в модель додаткові датчики, які заточені тільки під спортивні годинники Polar. Вони зменшують автономність та явно збільшують вартість навушників.